Повіває вітер по долині, зеленіє скрізь трава, наша сотня в похід вирушає, лісом неслася луна, наша сотня в похід вирушає, лісом неслася луна. Попереду сотник наш мандрує, мов той орел степовий, а над нами синій жовтий прапор, партизанський бойовий, а над нами синій жовтий прапор, партизанський бойовий. Вийшла з хати молода дівчина, слизи капають на грудь. Бувай, милий, живий та здоровий, повернися, не забудь. Бувай, милий, живий та здоровий, повернися, не забудь. Той платок, що тебе подарила, під серцем носить буду, а до тебе напевно поверну, як країну здобуду, а до тебе напевно поверну, як Україну здобуду.